Наряду з допомогою Збройним силам України виконуємо нашу основну роботу – це забезпечення життєдіяльності нашого міста, нашої громади і благоустрою нашого міста. У нас дуже багато років, я пам'ятаю, років п'ять, а може й до десяти, окремі райони нашого міста не мали доступу до медичних препаратів, тобто не мали аптек в своїх мікрорайонах. Мова йде про е, мікрорайон Гуньки, про мікрорайон Космонавтів, дуже великий, про мікрорайон Мигалівка, і таких, на жаль, ще багато, і Круча, і так далі. Ми працюємо вже три роки в складі нашої команди, і з перших днів ми намагалися цю проблему зрушити з місця. Ми вели перемовини з комерційними аптеками, власниками великих мереж, місцевих мереж. На жаль, ті, хто і погоджувалися вивчити цю пропозицію, дивилися і визначали для себе, що це їм невигідно, воно нерентабельно. Тому ми е, ініціювали питання разом з керівництвом області про запровадження цього року такого соціального проєкту в нашому місті, соціальної аптеки. І ми будемо відкривати аптеки в цих мікрорайонах спільно з комунальним підприємством Чернігівської обласної ради «Ліки Чернігівщини». Значить, ми разом напрацювали е, механізм. Частково ми допоможемо з міського бюджету на покриття комунальних витрат, можливо, орендної плати. Це невеликі гроші для міста, але саме головне, щоб в цих районах ці аптеки з'явилися. І тому наразі вже перші кроки зроблено. Ми працюємо над тим, щоб перша аптека відкрилася на території Гуньків, вулиця Прилуцька, в приміщенні медичної амбулаторії. Далі буде відкрита аптека на території міської лікарні, де вона також вже давно закрита. І потім ми будемо покривати і район Космонавтів, і Мигалівку. Тобто в цьому році у нас план відкрити чотири аптеки по місту Ніжину, і в першу чергу мова йде про аптеки у віддалених районах нашого міста, тому що, на жаль, у нас аптеки розташовані тільки в центрі, в переважній більшості. Звичайно, їхати людям з Космонавтів чи з Прилуцької – це дуже велика відстань, у кого тим більше немає чи власних транспортних засобів, чи не дуже вже зручний час. Тому я переконаний, що ці нові аптеки не лише полегшать доступ до ліків мешканців нашого міста, але і закриють потребу в медичних засобах серед хворих, які потребують в тому числі наркотичних анальгетиків та ліків для лікування цукрового діабету, тому що з цим до нас звертається дуже багато людей. Тому я е, дуже хочу, щоб якомога скоріше цей проєкт був у нас реалізований і мешканці нашого міста хоча б частково, але змогли легше Почувати себе, е, жити в своїх районах, маючи вже таку мережу аптек нашого комунального підприємства «Ліки Чернігівщини». Тому працюємо в цьому напрямку далі.